У коментарях під відео з розпаковкою цієї електропилки за чотирнадцять баксів з AliExpress ви мене просили перевірити на ділі, як вона працює, як вона працює в реальних умовах. Тож я приїхав на дачу, ось у нас суха гілка, зараз будемо перший раз, я сам ще не знаю, як вона працює реально, тому разом з вами будемо тестувати.
Красота.